Він збирав експонати, рятував дерев'яні церкви, скульптуру, знаходив артефакти, які пізніше оцінювали у мільйони. Незважаючи на те, що близько півстоліття очолював картинну галерею, сам неодноразово брав участь у польових експедиціях та досліджував історичні місця разом з простими археологами. А ще про Бориса Возницького говорять, що він мав інстинктивне чуття на раритети, знаходив їх в найнесподіваніших місцях і ніколи не помилявся із своїм вибором. В умовах браку фінансування історичної спадщини дивом зумів рятувати замки в Олеську, Золочеві, Жовкві, Підгірцях. Можна без перебільшення сказати, що своїм існуванням вони завдячують виключно йому, бо він умів аргументовано переконувати не лише чиновників, але й підприємців. В українську культуру таки варто вкладати. І нехай ці інвестиції не завжди будуть виправдані з бізнесових міркувань.
Він любив завжди в'язатися в якусь справу. Він казав, головне почати справу. А справ було дійсно багато, тому що відділи Львівської галереї мистецтв за роки його, ну, скажімо, директування розрослися з двох об'єктів. Ну, по суті, з одного об'єкту, це Львівської галереї мистецтв, яка є на вулиці Стефаника, 3, і до сьогоднішніх десь 20 з чимось об'єктів, які ми маємо в галереї. Переважно це пам'ятки архітектури, які музеїфіковані, пристосовані під нові музеї і нові відділи. Звичайно, що сьогодні недаром, ну, в музейному нашому середовищі говорять про так звану музейну імперію, яку створив Борис Григорович Возницький.
Саме за Бориса Возницького Львівська картинна галерея розрослася до одного з найбільших музеїв України. Її експонати оцінюють мільярди євро і прирівнюють до золотовалютних резервів України. Причому деякі раритети не мають аналогів у світі, скажімо, як це є зі скульптурами Пінзеля, які Возницький буквально врятував з-під сокири. Їх рубали на дрова.
Було об'їжджено багато областей Західної України, ну, зокрема, скажімо, ну, Львівщина – це досконало, а Тернопільщина, Івано-Франківщина, частково Волинь, <clears throat> інші там, значить, міста і села інших областей. Звичайно, що під час цих подорожей, експедицій, коли нотувалися ці твори мистецтва, вироблялася його, ну, скажімо, мистецтвознавча інтуїція. І скульптура, і іконопис, які привезені, якою зараз володіє Львівська галерея мистецтва, 2,5 тисячі приблизно скульптури, десь біля 1,5 тисячі іконопису, це все привезено з цих експедицій.
За свої заслуги директор Львівської національної галереї мистецтв отримав звання Героя України. Не боявся носити цю відзнаку на грудях, бо знав, що звання заслужив справедливо, був не стільки офіційним героєм, як народним. «Я їжджу за кермом сам», сказав він в одному із своїх інтерв'ю. «Шофера я не можу тримати, бо є людиною незалежною». Борис Возницький помер за кермом 23 травня 2012 року. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.